Ця нейромережа перетворює ваш текст на музику, зіставляючи кожну літеру або символ на музичну ноту. Це дуже захопливо, і я пропоную прямо зараз апробувати, як це працює. Заходимо на ресурс безкоштовний, без реєстрації. У нас одразу відкрита клавіатура, на жаль, англійська, але все одно цікаво побавитись. Ну, я, наприклад, наберу зараз своє ім'я і послухаю, як воно звучить. От, велика літера A, N. Тепер, щоб знайти дефіс, Анна Марія. Слухаємо. Доходить до кінця і для того, щоб нам спробувати інший стиль звучання, дивимось, тут у нас є додаткові функції. От я зараз зупинила звук, натиснула на цей значок звуку. Натискаючи на нотку, я можу змінювати стилі. Їх небагато, 6, але такі цікаві. Вернулася в той стиль, в якому я починала. Для того, щоб видалити цей текст і набрати новий, я стрілочкою назад, тобто все працюємо як на звичайній клавіатурі. Зараз я спробую, ну, написати ім'я літературного персонажа, Полліанна, наприклад. Полліанна. І автоматично починається грати. Є тут спеціальна кнопка для вводу тексту десь окремо. Наприклад, якщо вам складно набирати, це буде якесь довге речення, я натискаю на таку як нотатку і, ну, наприклад, такий текст переклала на українську, на англійську мову Peace and happiness to Ukraine, тобто миру і щастя нашій Україні. Натискаю «Вставити», з'являється текст у віконечку і починає грати. Інший стиль.
Це мені більше подобається. Колеги, на жаль, от я думала, чи можна скачати цю мелодію, в мене не працює, чи то не дуже потужний інтернет, ота стрілочка вниз, чомусь не вийшло. Ну, які ваші ідеї, що саме можна прослухати на заняттях, які слова, які поняття, які терміни? Пропонуйте, пробуйте, дуже цікава нейромережа.